Вітаю на каналі astimothi, і тема сьогоднішнього відео, думаю, неважко було вже здогадатися, це кохання в сучасних творах, та й не тільки сучасних, по правді, в багатьох. Але обговорювати я хочу саме сучасні, тому що зараз люди мали бути більш свідомішими. Спойлер – ні. А, тож, думаю, багато хто з вас знає всякі дарк-романи, які стають популярними останнім часом, тому тема буде навколо них. Також будуть спойлери по переслідуванню Аделіни, хто не читав, тому я заздрю. Хто читав, ну, ви вже знаєте. Також вся серія Кудзиків, не, звичайно, не вся, я не настільки саме, <laughs> саме мазохіст, щоб читати їх повністю. Та «Маленька незнайомка», популярна зараз серія, українською не перекладена, тому кому було цікаво, якось або не чита... або пропустіть цей момент, або, не знаю, не читайте, вам же краще. Також буде по Колін Гувер дискусія, також згадка її творів, тому якщо ви раптом великий фанат, прошу не дивитися далі, нічого хорошого ви не почуєте. Також про її твори нічого хорошого не почуєте, також будуть по ним спойлери. І також будуть спойлери по грецькій міфології, я сподіваюся, всі вже її встигли прочитати, та нікого це надто не травмує. Почнемо з визначення, саме що таке ці дарк-романи, як їх зараз називають. Взагалі це дійсно існуючий жанр літератури, який визначається більш дорослою, умовно кажучи, літературою з романтикою. Тобто зазвичай там є морально сірі персонажі, багато попереджень, там кров, наркотики, вбивства і тому далі по списку. Зазвичай також це піднімання якихось серйозних тем та дуальна амбівалентність персонажів про те, що не все так солодко-ванільно, як прийнято в літературі, хоча так в жодній <laughs> літературі не прийнято, навіть в дуже ванільній романтиці завжди є якісь проблеми, але що ж, це романтика для старших. Але що пішло з цим жанром не так? Ну, а саме те, що вирішили, що зґвалтування – це романтично, що якщо він ріже її, але з любов'ю, то це теж дуже романтично і взагалі треба йому молитися і тому подібне. Я не знаю, в який момент це сталося, тому що я не знайшла навіть як такого розквіту жанру, він просто <laughs> в якийсь момент з'явився. А взагалі є інформація про те, що він існував там на початку двохтисячних. Інші джерела кажуть, що він існував завжди, просто дали йому інше визначення. От і я схиляюсь до думки, що він дійсно існував завжди, жанр як дарк романси, тому що, власне, він існував завжди, це дійсно так. Просто раніше це називали романтикою, і, <laughs> ну, або називали якоюсь драмою, і не називали це просто дарк романтика. Він, мафія, бос, кримінал, хтось там ще, викрав її, тепер тримає в себе в будинку, гвалтує, а вона закохується. Вах, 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 кохання до кінця.
В сучасних дарк-романах це найбільш популярні тропи, це, звичайно ж, мафія, сталкінг і викрадення. Це не надто є романтичними темами, <laughs> я скажу так зовсім. Звичайно, я сама люблю і навіть писала по мафії, і мені подобається ця тема. Але в контексті романтики я не уявляю, як її можна описати грамотно, тому що мафія і романтика – це, ну, дуже різні теми. В мафії немає місця для того, щоб носити трояндочки. Воно, звичайно, є в моментах між перестрілками і облавами поліції. Звичайно, це можна описати добре, і я впевнена, що якщо постаратися, то можна вписати мафію якісним чином, щоб це було не надто вона стала королевою мафії, бо в неї закохався син якогось там супербоса, і тепер вони разом, і навіть те, що в них стріляють всі навколо, це ніхто їх не задіває, бо кохання. Ах. Знову ж, є різні теми, <laughs> є різні читачі, і якщо для кожного дарк-роману знаходяться свої читачі, які його люблять, це проблеми, мабуть, читачів, що їм подобається таке. Але знову ж, я сьогодні не осуджую жанри, всім подобається різне і бла-бла-бла. Я, звичайно, не приймаю цей вибір, але хто, кожен читає те, що хоче. Тож, тепер давайте переходити до міфології та розберемо, чому саме до неї. Тож всі ми знаємо, що грецька міфологія іноді буває дуже незрозумілою, іноді дуже цікавою, іноді психоделічною, іноді краще закрити і не звертатися туди ніколи. Тож, всі ми, думаю, теж знаємо про Персефону. Це донька Деметри та Зевса, все з нею добре, вона богиня е, весни, чогось подібного. Тому давайте тепер розберемо, що ж конкретно не так в цій історії. А з'яв... не так з нею з'являється з Аїдом. Що ж з ним не так? Ну, власне, те, що Зевс пообіцяв йому, своєму брату, свою доньку в дружини. Я не буду розбиратися з те, що грецька міфологія дуже любила інцест в різних формах, тому що, ну, таке вже життя, і це треба було просто прийняти, тому що чомусь греки вирішили, що це буде прикольно. Зараз ми просто з цим живемо, тож нехай. Деметра не захотіла віддавати свою доньку, тому що, власне, вона не зовсім то й хотіла мати доньку конкретно від Зевса. Зевс рідко питав, чи хтось хотів мати з ним дітей, тому так вже живемо. І, власне, зрозуміла, що вона не хотіла віддавати свою доньку комусь з родичів Зевса, враховуючи, що вона теж його родич, але нехай. Ось, і в ході цього всього Аїд просто її викрав, тому що хто, <laughs> хто так не робить, це ж так прикольно. Деметра не оцінила цей прикол, і вона наслала на люд... Ну як, не, вона не спеціально наслала, вона просто пішла шукати доньку. І через це з нею пішла природа, і люди почали страждати. Бо, власне, немає трави, немає їжі, немає їжі, немає життя. От ти звелися до цього всього.
Аїд їй сказав, що не віддасть, Зевс сказав, що Аїд сказав, що не віддасть, ну тому давай повертайся і роби знову вічне літо. Вона сказала, що без доньки вічного літа не буде, тому або донька, або люди вмруть. Зевс цей прикол не оцінив, сказав Аїду віддавай дружину. Але в цей момент Аїд е, дав Персефоні гранат, тому що вона там була довгий час, хотіла їсти, але вона не хотіла нічого від Аїда. Вона з'їла цей гранат, і тепер вона була змушена повертатися до нього, е, виходить, на кожну зиму. Ну, тобто, не дуже прикольна історія вийшла, романтики в ній не дуже багато. І по історії Аїд її, здається, дійсно кохав. Персефона його не надто кохала, але в неї особливо не було вибору. Але проблема навіть не в тому, що греки придумали цю історію. Загалом це цікавий поворот, цікаве пояснення е, пір року та має право на життя. Я <laughs> не буду сьогодні розбирати, наскільки греки впоралися з історією. Так ось. Проблема починається в тому, коли Аїда починають ідеалізувати всі. Я не кажу прямо про всіх в світі, саме коли ми доходимо до обговорення, наприклад, грецьких богів. І хтось каже, що Зевс – це був кошмар. Всі згодні, що Зевс – це був кошмар. Це загально визначений факт. А, взагалі, частіше за все, це зводиться до того, що він просто зраджував Гері постійно і з усіма, і був не надто приязним. Але це теж таке, тому що кожного... Зевс з точки зору дійсно чоловіка в шлюбі був жахливим, тут згодні всі, але чомусь <laughs> Посейдон отримує менше, хоча в нього історія ще гірша, але нехай. Я, я сьогодні не буду обговорювати, хто кого любить. Так ось. Аїда прийнято ідеалізувати і казати, що Аїд єдиний найкращий з цього всього, Аїд єдиний хороший. От Аїд – це просто золото, дружині не зраджував, любив, до, полюб, один раз її вкрав і до кінця життя полюбив. Ну, кохання, ну, просто чудова людина, як йому просто не обожнювати його? Ну, взагалі-то дуже легко, але як тільки цим людям сказати, що взагалі-то їхня історія не настільки хороша, як здається, і він їй зраджував, просто не настільки багато, і про це не написано стільки міфів, то зразу кажуть, о, фу, ти оцей, боже, нічого не розумієш, Аїд – це шедевр того, як треба писати чоловіків. І добре це, в кожного свої розуміння, що є романтикою. Я зрозуміла, що я останнім часом відстаю від трендів. Проблема починається в тому, коли люди беруть цю історію і вирішують написати по-своєму. Ну, тобто написати викрадення просто дуже романтичне. Романтики в ньому немає. Зазвичай Деметра, яка не хотіла, щоб її доньку викрадали і намагалася її врятувати, стає е, поганою матір'ю, просто тероризує всіх і вся, і просто матінка Готель, друга частина. Але що ж, так буває, буває. А зараз по Персефоні Аїду написано сотні, добре, не сотні, десятки книг, намальовані різні комікси, які продаються, до речі, і на яких автори непогано так заробляють, при тому, що їхня історія – це не особливо виправлена історія оригінальних Аїда і Персефони, вона просто описана так, щоб викликала менше запитань. Тобто, от Деметра погана, а Персефона закохалась в Аїда з того, що він такий от не такий, він її викрав, тепер вони разом щасливі. Крапка. І якось цим живемо. І, власне, багато хто вважає оригінальні міфи романтичними. Не те, що історії, де це спробували якось пояснити, хоча я не знайшла жодної, де це спробували хоча б якісно пояснити, зазвичай це вона полюбила його, мати сказала ні, вона з ним втекла, вони тепер щасливі разом десь у себе в підземному царстві. От все, власне так. Це неправильна інтерпретація, але кожен обирає свою. Проблема більше в тому, що оригінальні міфи подобаються своєю романтичністю багатьом. І багато хто вважає, що Аїд кохав щиро Персефону, хоча Зевс йому пообіцяв, він пішов забрав. Власне, все. <laughs> Тут не було особливо романтики. Якщо хтось хоче пере... посперечатися з тим, як я зрозуміла міфи, прошу в коментарі, я з радістю почитаю. Тож тепер повертаємось до цього. Це є погано. Погано, що людям це подобається. Ну, власне, не погано, що подобається, погано, що люди намагаються знову ж вибілити Аїда, який буквально вкрав, шантажем змусив залишитися і потім примусово забирав її кожні три місяці назад. Ну, навіть не три місяці. Вона була в його підземному царстві, де не хотіла бути, бо вона богиня весни все-таки. Він її забирав до себе в підземне царство, тримав три місяці, хоча вона цього не хотіла. Вау! Просто тепер переходимо до самих книжок оригінальних. Тому що я не знаю, що можна ще сказати про грецьку міфологію. Це погано, що подобаються такі міфи, а не ті, де, наприклад, Трою брали. Але що ж, нехай. Переходимо далі. А тепер до самих дарк-романів. Почнемо з Аделіни. Це просто зіронька дарк-романів останні два роки, мені здається. Суть яка? Головна героїня Аделіна якась там переїжджає в закинутий, не закинутий, будинок своєї бабусі, який дістався їй через те, що бабуся померла <laughs> і щось там спадки. Бабусю, до речі, вбив власний сталкер. Якась така в неї історія була. Знову можете поправити, я сюжет не дуже пам'ятаю і не збираюсь освіжувати пам'ять. Тож ось. Аделіна переїжджає в цей будинок, знаходить блокнот бабусі, в якому вона писала, що закохалася у власного сталкера. І коли в Аделіни з'являється власний стар- сталкер, вона така: о боже, це те, чого я чекала все життя. Розклади мене на столі в усіх позах. Власне, приблизно такі в неї були періодично думки в моментах, коли вона не намагалась думати. А намагалася вона рідко, насправді.
Тож суть в тому, що потім, коли він вломився все-таки до неї в дім, він її зґвалтував пістолетом. Я не хочу запитувати, як авторка вирішила, що це буде гарна ідея. А найголовніше, це написала жінка. Вона ж має розуміти, що це не окей. Але добре, вибачте, перепрошую, відступила. Нехай, продовжуємо. Зґвалтував пістолетом, після цього він сказав: ти моя? Вона сказала: я твоя. І вони закохалися, він нічого не змінив, і щось там була десь цитата, що всі шрами, які були на тебе на тілі, я зроблю їх своїми, щоб ти пам'ятала тільки про мене, коли дивишся і страждаєш. Я, я не знаю, як на це реагувати, це нездорово, це взагалі капець. Ну, якщо розбирати те, як ця історія мала скластися, з моменту, як він влазить до неї в дім, кладе троянди, вбиває тих, хто з нею погано поводиться, його заарештувала поліція, посадили в в'язницю, бажано на повічне, і все, і всі чудово живуть. Але ні, він у нас герой, тому що авторка намагається вибілити свого головного персонажа, якого вона сама закохана. Це навіть написано на першій сторінці книги, що я обожнюю свого головного героя і хочу бачити його багато, навіть оголеним, бажано оголеним. Тож, тож, так. Він герой, тому що він вбиває поганих людей, які крадуть дітей та щось там знущаються над іншими. Те, що він знущається над жінкою, яку любить, умовно кажучи, це неважливо. І коли він веде ці геніальні монологи в своїй голові, що я весь такий, не такий, я вбиваю поганців, вони жахливі, вони мучають людей, вони вбивають інших, вони, вони погані люди, я б таким не став. Ну і він буквально в наступній сцені когось вбиває або гвалтує свою дівчину, яка чомусь вважає це дуже романтичним. Я припускаю, що тут спрацював стокгольмський синдром, через пістолет, мабуть, не знаю. Але нехай, нехай, всяке буває в житті. Але проблема в тому, що в цього фанатів просто багато мільйонів. Я не розумію, чому. Власне, я розумію, чому людям можуть подобатися еротичні книги. Треба якось себе розважати. Я не буду з цим сперечатися, просто розумію, що це не мій жанр. Але я щиро не розумію, чому людям може подобатися головний герой, який гвалтує дівчину, і це здається романтичним. Е, і нехай чоловіки, в яких фантазії якісь дивні, їм це подобається. Так багатьом жінкам подобається цей персонаж, багатьом жінкам хочеться бути на місці головної героїні. Я щиро не розумію, чому. Тому що, ну, є різниця між тим, щоб бути, ну, <laughs> не знаю, хай... Жорстокість в статевому житті – це допустимо, якщо обидві сторони цього хочуть. Просто зґвалтування – це ж наступний рівень, і що тут такого, я не розумію. А, власне, мене тут більше чіпляє те, що ці книги дуже рекламують і дуже рекомендують. <laughs> Я просто дуже не люблю, коли рекомендують щось, що мені не сподобалось. Наприклад, зі субстан... з «Субстанцією» була схожа ситуація. Мене цей фільм капець як дратує, він... я його не можу сприймати адекватно. Але людям багатьом подобається і мене намагають переконатися, що це чудовий фільм. Тож так, з Аделіною десь приблизно така сама ситуація. Я технічно розумію, чому це може подобатись. Я не розумію, де тут романтика, я не розумію, нахіба це все. Я не розумію, як може бути цікаво читати про персонажа, якого проблеми з головою настільки, що він вбиває і каже «я хороший, ви погані». При тому, що це не якесь захворювання, яке автор намагається прописати, а автор дійсно вірить, що персонаж, який вбиває інших заради вищої мети, і робить потім те саме, що й вони, без вищої мети, це щось змінює. Ну, власне, так. Мабуть, я просто не доросла до такого рівня авторства. Далі в нас є серія «Гудзики», мереживо, помста, відплата, щось там ще, я не буду згадувати. Загальна суть в тому, що хлопець продав дівчину. Це, на щастя, не романтично, бо цей хлопець був непривабливим. Але романтично те, що її купив інший хлопець і не захотів віддавати і вбивати. Герой. Дуже схоже, чесно кажучи, на це як триста шістдесят п'ять днів, де він її тримав, казав, в тебе є рік закохатися в мене, а потім поговоримо. Отут приблизно те саме. Я буду давати тобі гудзики, і коли назбираєш, зможеш піти. Ах. <laughs> Я не читала чи не збирала, скоріш за все, не збирає і не піде, бо, звичайно ж, дарк-романи. А, суть в тому, що її всі гвалтують в різних позах, в різними предметами. Це описується практично всю книгу, потім приходить він, робить рівно те саме, але з душею, і все. Ну, власне, можливо, це цікаво, але навіть переклад нашої книги був паскудним. Я не знаю, що в оригіналі, тому що саме в цій книзі почали з'являтися всі розкішниці, всі чарівні жезли і тому подібне. Я не певна, яка здорова людина буде в здоровому розумі говорити «Прийди, побач мою розкішницю, голубчику». Можливо, я чогось не розумію. Звичайно, я визнаю, що я можу не розбиратися в цьому. Але нехай, нехай. Всяке буває. Гудзики насправді більш адекватні, ніж Аделіна. Вони абсолютно втрачають будь-який сенс логіки, наприклад, те, що дівчина, яку били, гвалтували, потім ще має сили когось вбити ножем, який дістала звідкись, задушити, перекинути сальто в повітрі, і витворяє всі фокуси акробатичного її майстерності, які не кожен боєць зможе, але вона геній, мабуть, тому так вийшло, при тому вона їх забуває в моменті, коли вони дійсно треба. Можливо, я чогось не розумію, <laughs> можливо, це дуже погано написані персонажі, що поробиш. Також зараз популярна серія, не серія, просто книга «Маленька незнайомка». Якщо коротко, книга про небіологічний інцест, але <laughs> вони, брат і сестра, які росли разом, просто обидва всиновлені. І щось це такий абсурд, що він її кохає, але не може говорити, але він такий: ми брат і сестра, давай бути разом. Вона каже, ну ми брат і сестра, тільки якщо, якщо, мама, якщо мамі не скажеш, то можна. Ну, потім він мало не вбив власного батька прийомного, чому нам таки не пояснили, але що ж буває. А, і потім, коли проходить вісім років, він щиро, щиро ображений на цю свою сестру, яка здала його в поліцію, тому що ну, вона не оцінила вбивство заради неї, як їй не соромно. І потім він прийшов, знайшов її, вона з ним поговорила, він обурився, як так вона поговорила з незнайомцем, викрав її, тримав в підвалі кілька днів, чи навіть більше, в зв'язаному стані, не кормив, <laughs> не поїв, гвалтував, накачував її препаратами. І потім вона втекла до нього з власного весілля, бо кохає його. Це так чутливо та романтично, а головне, батько з матір'ю їй сказали: будь щаслива, янголятко. Це абсурд повний. Я не розумію, під чим була авторка так писати, тому що ну, треба ж було мати якусь клепку в голові, щоб це придумати. Ну, мабуть, вона на це і спромоглася. Я не знаю, навіщо, чому. Але нехай, нехай. «Маленька незнайомка» – це абсурд повний, це капець, і в ньому немає сюжету абсолютно, це просто перехід від одної еротичної сцени до іншої, як, власне, у більшості дарк-романів, тому що їх пишуть не для того, щоб показати романтику більш жорстокою та з більш морально складними питаннями, а для того, щоб показати купу еротичних сцен в різних позах з елементами бе де ес ему, зґвалтування та пістолетів. Що ж, нехай. А також в нас існує така чудова <laughs> авторка Колін Гувер. Її книгу екранізували, «Все скінчиться на нас», чи якось так називається. Це жахливо. І вона, і її книги. Про неї конкретно не знаю, казати не буду, але її книги – це абсурд повний, він написаний жахливо, вона не вміє писати стосунки взагалі, в неї вийшло написати лише аб'юзивні стосунки, і коли вона писала про аб'юзивні стосунки, обидва її персонажі, навіть той, який не мав бути аб'юзивним, вийшли аб'юзивними. Не знаю, можливо, так і планувалося, але що ж, нехай.
І в її фанати теж існують. І вона один з найпопулярніших авторів Америки та світу. Її книги екранізують, її книги продають. При тому, що написані вони абсолютно паскудно, як він ненавидить її або, не знаю, б'є її, а їй подобається, бо воно так все романтично. Вона написала рівно одну книгу, де засуджувала аб'юз в сім'ї. Але засуджувала вона з допомогою іншого персонажа, який робив практично те саме. Але що ж, нехай. Е, тож, думаю, ви зрозуміли, що книги в жанрі дарк-романів, ті, що найпопулярніші, це жах, і їх адекватно описати ніяк не вийде. Тому давайте перейдемо до менш <laughs> літератури, яка продається, саме фанфіки, тому що давно я про них не говорила. Фанфіки – це взагалі дуже великий прошарок саме дарк-романсів, тому що продати таке тяжко було раніше, <laughs> зараз, мабуть, дуже легко. Тому love-hate в фанфіках був і є, і, мені здається, буде. Тому так, звичайно, тому що прописати, як він ненавидить її, вона ненавидить його, хопа, вони переспали, набагато легше, ніж думати про щось набагато більш специфічне, як їхні стосунки розвивалися, як вони проходили всі стадії того, щоб якось розуміти один одного, як вони просто співпрацювали, як щось відбувалося. Ні, нащо, якщо вони просто можуть в якийсь момент почати бити один одного і вважати це романтичним. Тому, власне, єдине, що я зараз згадаю, це фанфіки по Драміоні, бо це е, театр абсурду вищої шпальти, ніж було б раніше, тому що так, він такий весь поганий, вона вся така хороша, він так її ненавидить, вона так його ненавидить, він насправді в неї був закоханий все своє життя, хопана, він її вдарив, хопана, вона сказала, пішов звідси, в наступній сцені вони переспали, угу, буває. А, так, мені здається, що певна частина авторів, які пишуть зараз дарк-романси, явно або займалася читанням, або займалася написанням чогось подібного, тому що, я не знаю, я вирішила згадати фанфіки, тому що це теж погано. Написані зазвичай роботи з лавхейтом. Я не кажу, що всі фанфіки погані, я не кажу, що всі фанфіки з лавхейтом погані. Я кажу, що найяскравіші зірки з лавхейтом – це зазвичай саме неадекватні, тому що людям подобається цирк чомусь, на жаль. Аж я не буду розбирати психологію цирку, мені за це не доплатили, тож переходимо до наступного пункту. А тепер розберемо коротко, чому це все потрібно. Чому існують взагалі дарк-романси? Очевидно, що деякі люди читають їх не тому, що це дійсно цікаво, а тому, що вони хочуть відчути себе більш дорослими. Мені здається, теж таке є, як з сигаретами, алкоголем, тому подібними матюками. Ну, явно є так, як, така частина читачів, але по більшій частині це відбувається через те, що Написати якісну романтику тяжко. Написати романтику, де він її гвалтує, їй подобається, вони закохані, вах-вах-вах, набагато легше. Також використовуючи елементи ненависті, набагато легше, ніж поступове розкриття, slow burn і розкриття персонажів тому подібне. Також самі читачі та глядачі, які обирають дарк романси, надзвичайно травмовані люди. Я не зустріла жодної людини, яка любила дарк романси, і вона була е, більш-менш людиною свідомою, яка працювала психологом, пророблювала свої психотравми, яка щось намагалася зі своїм життям робити, а не така: о, ой, гарний чоловік, віддамся тут. Я не буду зараз згадувати мільйони манг, мангв, я, пробачте, не розбираюсь, де він актив, він інший пасив, який як зубочистка розміром, а той актив два шкафи в довжину, і він весь такий поганий, і це теж ідеалізують, і вбити сталкера. Добре, нехай, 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 це все буває. Е, також поганці прикольні. Ну, тобто так, це прикольно спостерігати за цим всім, і це дійсно цікавіше. А ще дуже погані автори, які можуть описати тільки таке. Знову ж, це повертаючись до пункту, що написати романтику складно. А написати неякісну романтику, але дуже динамічно, набагато легше. Ось так і виходить. Тому треба, щоб хтось з цим щось робив. Я з цим нічого робити не буду, звичайно ж, бо я в іншому жанрі пишу, і плюс навряд чи колись зможу написати якісну романтику, бо прикладів в літературі, на жаль, не надто багато. А згадуючи середньовічні твори, то, то теж капець, десь ми зараз на одному рівні. Тож так, треба щось робити. Можливо, просувати більш популярні твори, можливо, не дивитися букток, бук-інстаграм, бук-ютуб, що там ще є. Тому що там твори рекомендують, ну, дуже рідко якісні. Частіше за все, це якраз Аделінка, їй подібні. Також Сара Мас зі своїми персонажами, яких вона забула і не розвиває, Залізне крило і тому подібне. Я розбиратися сьогодні не буду, бо відео вже підходить до кінця. Тож так. На такій неоднозначній ноті будемо завершувати. На цьому моменті я хочу подякувати всім вам за перегляд. Я буду вдячна, якщо ви поставите якусь вподобайку. Перепрошую, що мене не було два тижні. А, і все таке. Так, мені дуже шкода. А, розумію, що відео вийшло доволі сумбурним, проте я намагалася вмістити всю інформацію та обговорити дарк романи як могла. Я буду рада почути і вашу думку в коментарях, якщо вона відмінна від моєї, якщо така сама теж. Буду розуміти, що я не одна така. Тож так, ви були на каналі astimothi, побачимось колись потім.